Так, бензинова дробілка Vitals 7 лошадиных сил, це десь 5,5 кВт, як обичний електромотор. Мотор у мене був вже давно, ще як війна почалася, я його купив, був, думав зробити генератор. Ну так і не зробив. Так. 308 подшипники, мощні подшипники. Капсула 120, все дебело на 8 болтах, ребра жорсткості. Тут ще буду усилять. Тут буде так, щоб же ж ремень могло воно отак піджимати, поняли ви? То есть, ну, в такому плані. В такому плані така буде дробілка на продаж. Буде вона коштувати в районі 26 тисяч. Добре.